Ну і оскільки цей автомобіль уже в мене, він, до речі, продається, 18800, нагадаю, Limited 18 року, то ми з вами вже будемо робити невеличкі тест-драйви. Я буду вам розповідати про цей автомобіль, як ним користуватися. Тому що це класна машина, це машина така подібна моєї дружини. Вона більше року вже катається на ній. Ми, правда, будемо теж скоро її продавати, тому що ми придбали Toyota Venza. От саме по тій причині він буде продаватися. Але то пізніше, тому що Venza потрібно ще привезти, відновити, а тільки потім можна виставляти буде мій червонястий чирок в продажу. А сьогодні у нас 2018 рік, пробіг 108 тисяч кілометрів, автомобіль з газом в повному автомобіль з чорною стелею. Керувати цим автомобілем абсолютно зрозуміло і приємно. Наприклад, моя дружина користується вже ним певну кількість часу, як я вже сказав, плюс певний пробіг, і вона зовсім не відчувала ніякого дискомфорту в керуванні цим автомобілем. Він не можна сказати, що маленький, але й він не можна сказати, що великий. Але точно, що про нього можна сказати, що він дуже зручний. По-перше, великий вмісткий багажник дозволяє покласти багато речей, практично користуватися автомобілем, плюс газова установка, яка у нас вже установлена в цього автомобіля, вона дозволяє економити пальне. В автомобіля є всі сучасні функції по безпеці. Ну, може не всі, але більшість із сучасних функцій. Тобто, наприклад, це Park Assist, парктроники задні, це сліпі зони, це CarPlay, Android Auto, що дозволяє керувати цим автомобілем зручно, безпечніше. Круїз-контроль у нас звичайний, але він присутній. Бортовий комп'ютер, можна керувати температурою, слідкувати за автомобілем і розуміти, в якому він стані. Автоматичне світло вмикається, коли приходить ніч, коли приходить день, пам'ять сидінь для двох пасажирів, склопідіймачі. Ну, в автомобіля, як на мене, все просто вау. Витрати пального. Про витрати пального давайте розповім з свого досвіду. Тобто цей автомобіль може споживати як 11-12 літрів бензину по місту, по трасі можна і менше, а може споживати і 18-19 літрів. Як це вимірюється? Ну дивіться, наприклад, якщо я їжджу з роботи на роботу, то в мене в середньому по місту Києву 13 літрів газу на цьому автомобілі виходить. Ну і в дружини, коли я брав. А дружина сідає в автомобіль, заводить його і поїхала там в садочок, чи там в школу вже відвезла дитину, потім поїхала, забрала, поїхала на гурток. Цей час, поки там зима, автомобіль гріється і таким чином аж